Так, ще раз всім вітання. Дивіться, значить, як я й казав, я приїхав за взуттям. Значить, що я знайшов? Я знайшов великі розміри від сорок шостого по сорок дев'ятий. Якщо комусь такі розміри треба, напишіть мені, будь ласка, в Telegram нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Перше, друге. Да, ціна, звісно, тисяча гривень. Ну, це нормально за такий розмір. І наступне, друзі, значить, дивіться, з приводу вчорашнього аукціону. Костя нарисувався, все нормально. Він уже задаток дав за картину, так що я вас дуже прошу, це, оказується, дуже порядна людина, просто вчора в нього не вийшло е, закинути гроші, бо там карточку заблокували. Картина вже куплена, більше того, він ще там зверху хлопцям хоче допомогти. Константин, тобі велике дякую за це. От. Спасибо велике, що ви відреагували, так, але я вас дуже прошу <laughs> трошки градус ниже, все нормально. Хлопчик нормальний оказався, просто він дуже скромний і не, не змог перерахувати кошти. Ми о, сьогодні зустрічаємося, я картину віддаю, він хоче просто селфі і ще хоче хлопцям допомогти. Е, більш того, він навіть свій TikTok мені віддає. Так що дякую велике, Костя. Е, вибач, будь ласка, що я там тобі не довірив трохи, ну, різні люди бувають. Сьогодні о двадцятій нуль нуль буде знову новий аукціон. Це я так, к слову, бо Костя вже дзвонить, каже: Льош, там вже просто мене в коментах проклинають. Ребятушки, сорок дев'ятий, сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, кому надо, пишіть, будь ласка, в Телеграм. Зараз придбаю, скільки можу, скільки дозволить гроші. І пишіть, тоді я буду відправляти. Хто хоче долучитись до фінансування, пожалуйста, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Ось такі хороші лапки, вони вроді би недорогі, ну, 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 в принципі, пацанам то, що надо. Спасибо всім.